Лот дитячих лосинок, штанішок, orchestra, GEMO і OVS, такі легесенькі широкі крізь штанці на 6 рочків, лосинки 4-5, велосипедки 10-11, такі також легесенькі. У них іде така дуже зручна, класна резиночка. Такі йдуть на 3-4, 7-8, 8-9, на 6, простенькі натуральні, 6-7, 128, 11, 12, 10, 11, такі домашні штанішки 6, лосинки 10, 11, джинсовий легесенький комбінезон 13, 14. Ззаду ось іде замочок, колісочка підтягується. Так, легесенькі джинси 12, такі 14, 10, такі котонові 14 і ось такий комплект піжамка на 8 рочків.